Летіти літаком.
Volar en avión.
Плавати у басейні.
Nadar en la piscina.
Вибирати готель.
Elegir un hotel.
Плавати у морі.
Nadar en el mar.
Їхати потягом.
Viajar en tren.
Я хочу подорожувати.
Quiero viajar.
Мені потрібно відпочити.
Necesito descansar.
Я хочу відвідати.
Quiero visitar.
Мені потрібно забронювати.
Necesito reservar.
Я планую подорож.
Planeo un viaje.
Нарешті п'ятниця.
Por fin es viernes.
Що будеш робити?
¿Qué vas a hacer?
Збираюся дивитися фільми.
Voy a ver películas.
Які маєш плани?
¿Qué planes tienes?
Хочу поїхати у подорож.
Quiero hacer un viaje.
Я купив дешевий квиток.
Compré un billete barato.
Ти летиш літаком.
Vuelas en avión.
Ми їдемо потягом.
Vamos en tren.
Збираємо валізу.
Hacemos la maleta.
Дай мені свій паспорт.
Deme su pasaporte.
Ось мій паспорт.
Aquí está mi pasaporte.
Їдьмо в подорож.
Vamos de viaje.
Куди збираєшся йти?
¿A dónde vas a ir?
Засмагати на пляжі.
Tomar el sol en la playa.
Тобі сподобалась екскурсія?
¿Te gustó la excursión?
Це було дуже цікаво.
Fue muy interesante.
Ти насолоджуєшся подорожжю.
¿Disfrutas el viaje?
Я насолоджуюся кожним моментом.
Disfruto cada momento.
Я маю зручне ліжко.
Tengo una cama cómoda.
Погода була хороша.
El tiempo estuvo bueno.
Я зробила гарні фото.
Hice fotos bonitas.
Куди йдеш, їдеш?
¿A dónde vas?
Я йду в кіно.
Voy al cine.